Всім раз е, добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться. Будемо спілкуватися. І будемо спілкуватися е, на різні різні теми, які вам будуть підійдуть для обговорення. Так що заходьте і поспілкуємось. Заходьте в день. м, Всі, хто може, то і зайдуть.
Е, Саша, <coughs> Саша, всім привіт, привіт і вам привіт, добрий день. Діана Шевчук, мирного неба і вам мирного неба. Діана Шевчук, Саша, привіт. Діана Шевчук вже лайк поставив, е, вже поставила, дякую. Саша, привіт, Діана і смаколики. Е, Діана Шевчук, Саша, дякую, дуже приємно. Антон е, Пускарев, е, привіт і вам привіт, добрий день. Добрий день і вам дякую, що прийшли підтримати Діана Шевчук, Саша, дякую дуже. Приємно. Е, Так, е, я вас заблокую, щоб ви не писали таке. І все.
Лейла, привіт, Богдан, привіт і вам привіт. Привіт, е, добрий день, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку. Дякую за підтримку. Привіт і вам привіт, привіт, е, добрий день, привіт і вам привіт, привіт, дє- привіт, е, дякую, що прийшли підтримати. Лайла, і тобі дяка, Богдан, будь ласка, будь ласка. Спілкування я спроводжу, е, для всіх спілкуюся, з, з усіма. Лейла, ти, ти молодець, Богдан, дякую. Лайчики такі ніхто не... е, Три лайчика є. І ніхто і не прожме так, да?
Лайва, в, в нас спека, і в нас спека, Лайва, і в нас спека вже ж одинадцять, одинадцята година вже. То вже... Ну, е, треба пережити цю спеку, бо нічого не можна, ну, зробити. Пережити треба ту спеку. Пережити. Пережити. А зараз і тема буде у нас. Е... Е... Коли якого Спаса дві тисячі двадцять п'ять М, медового, яблучного е, та горіхового та горіхового. Е, Чому ти не заходив вчора до пані Віри, Богдан? Бо ну нема часу. Якось я не, не заходжу. Українська зараз. Е, Українська християнська традиція є особливою та унікальною. В ній сплелися канонічне, традиційне у релігії, вшанування Бога та тисячолітні народні традиції, які е, побутували у дохристиянську епоху. Свя- Святкування Спаса — яскравий приклад цього явища. Під цією назвою кра- криється три зовсім різних е, вагомих християнських свята. В народі їх називають перший, другий, третій, або ж медовий, маковея, яблучний та горіховий спас. Перший спас е, день пам'яті сімох мучеників М- Макавеєвих. Так, м, так, ц- цю ми не будемо тему обговорювати, зараз якусь іншу. Ой, ту-ту-ту-ту-ту.
Ага, іменинники в серпні. Так, лайків е, мало, дванадцять хвилин спілкуємося, бо чат не йде, бо не знаю. Е, Богдан, чому немає зараз модераторів? Не знаю. Не знаю, може е, зайняті. Прийдуть пізніше. Так що ось так. Так що ось так. Лайчики там пережміть, е, хто забувся. Е, Лейла, ну добре.